Доброго дня! Ми знову до вас із Байєр Арени Південь, Миколаївська область, Первомайський район. Сьогодні 12 червня. І ми продовжуємо репортаж з арени і знаходимося на полі ріпаку. Подивіться, який шикарний ріпак. Коля, це найкращий ріпак цього року, який я бачила. Поділись секретом, як тобі вдалося отримати такі шикарні рослини.
Доброго дня, шановні колеги. По даній культурі не завжди вдається те, що хочеш, да, те, що запланувала. Інколи бувають певні обставини, які зазвичай, да, перешкоджають досягненню якихось поставлених планок чи цілей. Але в цьому році також передумови для того, що буде гарний врожай, були непоганими, але в кожному з регіоні, в кожному навіть районі десь, скажімо, свої особливості, такі як повернення весняних приморозків, десь посушливий період квітня місяця, а в ряді районів навіть одне і друге наклалося вкупі. Тому нас також не обійшли стороною приморозки і гострий дефіцит вологи в квітні місяці призвів до того, що ріпак уже перед фазою цвітіння, в фазі бутонізації, зовсім опускав листя, да, стояв, дійсно відчував гостру нестачу вологи. Тим не менше, вдалося ріпакові на даній локації сформувати врожай. На даній локації висіяно 12 гібридів, всі вони відрізняються між собою по зовнішньому вигляді, звичайно, біологічно, за періодом початку цвітіння, за тривалістю даного періоду. Але зараз вже бачимо ріпак в фазі формування насіння, наливу насіння, да, насіння, скажімо так, сформоване. От, і що хотілося би сказати по даному посіву, який був виконаний 9 серпня, сходи отримані 17 серпня. От, і фактично в осінній період розвивався досить інтенсивно і в фазу 8 листочків пішов в зиму. В зимовий період провели підживлення, аміачною селітрою 280 кг та сульфат амонія 150 кг на гектар. Власне, от така от система добрив. Попередник даної культури озимі зернові культури, ширина міжрядь 45 см, густота посіву 420 тисяч. Ну, власне, такий вигляд зараз має ріпак на даний період. Гадаю, що нічого не заважатиме йому сформувати той потенціал і ну, дійсно дотримати його до збирання. Але ж не все так просто. Да. Ми також стикаємося із викликами, як розвиток хвороб і шкідників посівів, особливо в період уже, здавалось би, на фінішній прямій. Дещо детальніше і більше по цьому питанню розповість уже безпосередньо Валентина Олександрівна, будь ласка.
Стосовно захисту, він починався ще з осені. На момент сходів використовували децис для контролю бліжки, а потім з фази 3-4 листків, коли з'явилася проблема із совками, ми застосували ваєго в нормі 200 грам на гектар. Проте ваєго – препарат, який може працювати значно меншою нормою, особливо коли вегетативна маса рослин маленька. Тобто осінній варіант можна застосовувати ваєго від 50 грам, так як маємо реєстрацію на капусті. Ваєго проконтролював нам капустяну міль, совки, білани і також і попелицю. Навесні хімічний захист розпочався із використання дециса, децис 100 в нормі 150 грам проти прихованохоботників. Це було на початку березня. При відростанні, при початку стеблування використали тілмор для ріст-регуляції і фунгіцидного захисту. Як фунгіцид нам було цікаво протримати борошнисту росу, тому що борошниста роса розвивається з самого початку вегетації. Якщо її не стримати на початку, то потім вона може стати великою проблемою якраз по стрючках. Із інсектицидів навесні використовували також сіванто, фазу бутонізації за 10 днів до цвітіння для контролю попелиці, для контролю галиці. А по цвітінню використовували двічі біскаю на початку цвітіння і в кінці цвітіння в нормі 400 грам на гектар. І, як бачите, ці посіви практично не мають пошкоджень на молі, хоча ваєго тут не застосовувався в другій половині вегетації. Тобто така комплексна система захисту, де багато раз повторювалися інсектициди, проконтролювала нам літ метеликів, а це саме були дециси, вони проконтролювали нам літ метеликів капустяної молі, і тому І немає масового зараження, масового ушкодження стрючків капустяною міллю. Біская безпечний для бджіл. І от я тільки що тут бачила дуже цікавий, цікавий стрючок. Ось він, можете подивитися. Доказує безпечність для хижих комах біская. От вам яйця золотоочки. Золотоочка – хижа комаха, яка дуже добре контролює попелицю. Тобто у нас при хімічному захисті ще й зберігаються хижі комахи, які дають додатковий захист попелиці. Ну, ми проходили з вами контроль, де не було хімічного захисту, і ви бачили, наскільки рослини пошкоджені міллю. Там об'їдені листки, об'їдені верхівки стебел, стрючки, і взагалі рослина засохне від того, що випаровування води велике. А тут ми бачимо стрючки налиті, цілі, кое-де є пошкодження невеличкі, але вони не є суттєвими. Тобто навіть двічі біская допомогла проконтролювати міль. Проте, на жаль, у виробників зараз дуже великі проблеми з контролем капустяної молі, саме по стрючку, тому що інсектицидний захист на протязі сезону був недостатній. І тому, щоб проконтролювати її, ми рекомендуємо використання ваєго в нормі 100 грам плюс пів літра меро, як прилипача, якраз по стрючку, але період збору повинен бути через 30, не раніше, ніж через 30 днів після застосування. При такому великому періоді 30-35 днів ми будемо мати нульові залишки в насінні діючої речовини, і вона буде придатна для експорту. Ваєго разом з меро допоможуть проконтролювати також попелицю. До речі, в цій нормі 100 грам ваєго і пів літра меру можна застосовувати обробку дронами, тобто на 6-7 до 8 літрів води, 100 грам ваєго і пів літра меру можна обробляти посів зверху дроном. Ефективність буде висока за рахунок прилипача. Пробуйте! Ми цінуємо ваш досвід, ми цінуємо наші препарати і ми можемо вам дати рішення ваших проблем. Завітайте до нас на арену, пишіть свої запити під відео, ми завжди будемо раді вам відповісти і допомогти. До зустрічі на наших аренах!